Як правильно та швидко розпустити кокосовий брикет і отримати з нього кокосовий субстрат, повністю готовий до використання. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності і ми починаємо! В розсадному сезоні ми будемо дуже інтенсивно використовувати кокосовий субстрат, як окремо, так і додавати його до ґрунту сумішів, тому що він має високу повітропроникність, вологоємність, має нейтральну кислотність та не має патогенної мікрофлори. Єдиним недоліком є те, що він досить дорого коштує. За ось такий от брикет, який дасть на виході 5-6 літрів кокосового субстрату, я заплатила 95 гривень. Але після використання, якщо його ретельно продезінфікувати і висушити, то він досить добре зберігається і його можна використовувати на наступний сезон повторно. І так, як розпустити кокосовий брикет? Якщо ми візьмемо брикет і покладемо в холодну воду, то процес набухання може зайняти декілька годин. А якщо ми не вгадаємо з кількістю води, то замість кокосового субстрату ми отримаємо жижу. Звісно, з цієї жижі можна отримувати кокосовий субстрат, але доведеться досить довго випаровувати зайву вологу. Тому ми беремо брикет і потихеньку починаємо заливати його кип'ятком. І бачимо, як на очах у нас він починає розпускатися. Таким чином, за декілька хвилин ми отримаємо повністю готовий до використання кокосовий субстрат. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Не забуваємо підписуватись. До зустрічі в нових серіях, мої кокосові зайки. Па-па-па-па!